Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд ТОП двадцять нові фільми і серіали Netflix дві тисячі двадцять четвертого та минулого дві тисячі двадцять третього року в хорошій якості українською. Наші глядачі частенько просять нас підказати, де саме вони можуть подивитися ті чи інші серіали і фільми. Це наша перша подібна добірка щодо двадцяти проєктів, що вже вийшли на всесвітньо відомому відеосервісі Netflix та мають українське озвучання або ж субтитри. До вашої уваги нові фантастичні фільми та бойовики, гарні кримінальні проекти, до прикладу Гризельда, Джентльмени та Ріплі, а також чудові фентезійні та комедійні серіали, що здобули визнання критиків та високі рейтинги від сервісу ай ем ді бі. Зверніть увагу, що це добірка нових, а не кращих проєктів Netflix за останні два роки, тому зразу не кидайтесь капцями у нову дилогію Зака Снайдера, космічну одіссею з Адамом Сендлером та мисливицю на драконів Мілі Бобі Браун. А на солоденьке наш анонс до п'ятого фінального сезону серіалу «Дивні дива». Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій.
Друзі, наш вихід, погнали!
Уже?
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали дві тисячі двадцять третього року, готує новий матеріал про перспективні проекти дві тисячі двадцять четвертого, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Офігенно! Ще не бачив такої крутизни.
Гаразд, народе, слухайте. Завтра на нас чекає найграндіозніший зліт.
Клас.
Півмільярда золотом на шляху до осередку терористів.
Фільм «Зліт» – кримінальний бойовик від відеосервісу Netflix, постановкою якого займався режисер Фелікс Геррі Грей. Він добре відомий вам за бойовиком «Законопослушний громадянин», музичною драмою «Просто із Комптона» та восьмою частиною франшизи «Форсаж». Його новий фільм чимось нагадує легку суміш про пригоди друзів Оушена та того ж таки «Форсажу». У головних ролях популярні актори Кевін Харт, Сем Вортінгтон, Білі Магнусен, французька зірка Жан Рено та інші. За сюжетом фільму головний герой Сайрус, якого грає Кевін Харт, професійний злодій, який разом зі своєю міжнародною командою провертає найнеймовірніші і найскладніші афери. Його колишня дівчина тепер працює в Інтерпол і могла б з легкістю заарештувати Сайруса, але на превеликий подив робить йому офіційну пропозицію про нове пограбування. Разом вони повинні вкрасти золоті зливки на суму п'ятсот мільйонів доларів з борту літака, що прямує з Лондона до Цюріха прямо під час польоту. Тільки так вони зможуть запобігти масштабній терористичній атаці, що планує відомий багатій у виконанні Жана Рено.
Як гадаєш, що вони хочуть?
Геть усе.
Бунтівний місяць – це космічна одіссея з двох частин, задумана Заком Снайдером ще у вісімдесятих роках минулого століття. Нова картина частково із «Зоряні війни» і ремейк фільму Акіри Куросави «Сім самураїв». Режисер спочатку запропонував ідею Лукасфільм, але зрозумів, що його швидше за все змусять зробити проект з відомими вже персонажами із всесвіту Лукас та Дісней. На момент творчих сумнівів у виробництво включився Netflix, який надав режисерові більше творчої свободи. Дія картини розгортається у всесвіті, який контролює корумпований уряд материнського світу. Його владу підтримує армія Імперіуму, яка підпорядковується регенту Белізарісу у виконанні актора Фра Фрі. Якось солдати Імперіума, очолювані адміралом Атікосом Ноблом, роль виконує Ед Скрейн, приземляються на мирному місці Вельд і вимагають від місцевих урожай, щоб забезпечити армію. На збори їм дають кілька тижнів, але місцеві не мають наміру покірно підкорятися Імперіуму. Ці події призводять до того, що фермер Гунар, актор Міхіл Хейсман та Кора, в ролі якої Софія Бутела, разом вирушають на пошуки воїнів, готових допомогти Вельді і, можливо, нарешті побороти Імперіум. Перший фільм буде зосереджений на знайомстві глядачів із всесвітом, де Кора та Гунар шукають воїнів у дев'яти світах, а другий на битві з Імперіумом.
Ми страшний сон для них, бо стали на захист того, що ми любимо.
Бунтівний місяць та що лишає шрами – це друга частина нової фантастичної дилогії режисера Зака Снайдера, яка продовжує історію боротьби невеличкого місця Вельд проти величезної космічної імперії. Це продовження епічної саги про головну героїню Кору та малочисельну групу професійних воїнів. Вони воюють пліч-опліч з відважним народом Вельда, що захищає свою землю, свій дім і своїх рідних. Це фільм про справедливу боротьбу відважного світла проти мерзенної темряви, що поглинуло весь довколишній світ. Ця історія дуже символічна для українців, бо нагадує нам про власну героїчну та справедливу боротьбу проти смертельно небезпечного ворога. Якщо перша частина «Бунтівного місяця» була про пошуки відважних воїнів, що не побоялися кинути виклик імперії, то друга про пряме збройне протистояння і елітним силам вторгнення. Перед битвою героям доведеться подивитися правді у вічі і ще раз згадати, заради чого вони вступили в цю смертельну боротьбу. По мірі того, як сили імперії обрушуються на придушення повстання, що набирає сили, з'являються нові герої і складаються нові легенди.
Не підкажете, як пройти в кабінет Карен Кірк?
Це був е... Mm-hmm. Знаю.
Я навіть збудився від цього.
Фільм «Гравці» – американська романтична мелодрама від сервісу Netflix та режисерки Тріш Сі. Вона здебільш працює у жанрах музичної та комедійної мелодрами та знайома вам за п'ятою частиною франшизи «Крок уперед. Усе або нічого» та третім фільмом про ідеальний голос.
Головні ролі у новому фільмі виконала Джина Родрігес, Деймон Вейанс молодший, Аугуст Прю та англійський актор, знаменитий Люцифер Том Еліс. За сюжетом фільму головна героїня Мак, тридцятитрирічна спортивна журналістка з Нью-Йорка, яка відома своїми іграми або ж складними обманами, ціль яких романтичні стосунки для себе та своїх товаришів, найкращого друга Адама, колеги по роботі Бреннагана та його брата Літла. Хоча вона й насолоджується своїм життям, та все ж прагне більш серйозних стосунків. Мак сподівається знайти їх з Ніком, досвідченим військовим кореспондентом, який щойно приєднався до їхньої газети. Вони займаються сексом, але Макс з розочаруванням виявляє, що новий приятель вважає її лише дівчиною на одну ніч. Вона переконує трійку своїх друзів допомогти їй заманити Ніка в романтичну пастку.
Мені треба декого вивести з міста. Подругу. Якщо організуєш, ми квити.
Код вісім, частина друга, науково-фантастичний кримінальний бойовик, продовження фільму «Код вісім» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Новий фільм зняв режисер першої частини Джеф Чан, а до своїх ролей повернулися зірка серіалу «Завантаження» Робі Амел та його кузен, популярний актор Стівен Амел. За сюжетом фільму чотирнадцятирічна Пав, дівчинка із надприродними здібностями, стає свідком вбивства власного брата корумпованими поліцейськими, які намагаються зам'яти цей злочин. Ставши їх новою ціллю, Пав звертається за допомогою до Конора у виконанні Робі Амела, який нещодавно вийшов із в'язниці. Вдвох протистояти цілому загону поліцейських, які використовують новітні роботехнології, важко, тому Конор зв'язується зі своїм колишнім спільником Гарретом та його людьми. Але чи може Конор довіряти людині, через яку, власне, і опинився у в'язниці?
Я не хотів тебе налякати, худорлява людино. Не варто боятись, я такий самий, як і ти. Дослідник.
Фільм «Космонавт» – американська научно-фантастична драма від сервісу Netflix режисера Йохана Ренка, що поставив для вас знаменитий серіал «Чорнобиль». У головних ролях відомий актор Адам Сендлер та триразова номінантка на премію «Оскар» чудова акторка Керрі Малліган. За сюжетом фільму головний герой Якоб Прохаска – сирота, вихований у селі своїми бабусею та дідусем, який пройшов шлях від звичайного вченого до першого космонавта Чехії. Отримавши шанс вирушити на Венеру та водночас виявити неабиякий героїзм і шанс спокутувати гріхи свого батька-шпигуна, Якоб сміливо пускається на зустріч незвіданому. Тут, на землі, залишається його віддана дружина Ленка, яка, як він розуміє занадто пізно, все життя жертвувала собою заради його амбіцій. Опинившись на самоті в безмежному космосі, Прохаска виявляє гігантського і швидше за все уявного павука, який стає його єдиним супутником і співрозмовником у філософських бесідах про природу любові, життя і смерті та сенсу всього їхнього існування. Чи зможе Якоб пройти всі космічні випробування та повернутися додому, щоб отримати другий шанс на щасливе життя з Ленкою?
Фільм «Дівиця» – фантазійний бойовик від режисера Хуана Карлоса Фреснадільо з зіркою серіала «Дивні дива» Мілі Бобі Браун у головній ролі. Окрім неї, проект посилили Рей Вінстон, Анджела Бассет, Нік Робінсон та Робін Райт. За сюжетом фільму скромна дівчина Елоді погоджується вийти заміж за принца красеня Генрі. Однак незабаром з'ясовується, що героїні призначена інша доля. Королівська родина збирається принести її в жертву дракону як давній обов'язок. Маючи в своєму розпорядженні чималенький штат відгодованих лицарів, які повинні були виконати свої прямі обов'язки, царські особи не придумали нічого краще, як накормити кровожерливу тварюку молодою дівицею. Та Елоді не бажає добровільно йти на вірну смерть. Кинута в печеру, вона змушена вступити в бій з вогнедишащим монстром і використовує всі свої можливості, щоб вижити. Окрім виконання головної ролі, Мілі Бобі Браун також виступає продюсером картини, бюджет якої оцінюється приблизно в сімдесят мільйонів доларів, яка спеціально розроблялася для відеосервісу Netflix.
Якщо у світу і є якийсь шанс, йому потрібен Аанг.
Так. Він точно врятує світ.
Серіал «Аватар. Останній захисник» – багатосерійна адаптація одноіменного мультфільму дві тисячі п'ятого року. Головну роль виконує молодий чотирнадцятилітній актор Гордон Корм'є, який тим часом зіграв уже у десяти проектах. Серед акторського складу Тамлін Томіта, Даніель Ді Кім, Пол Лі та інші. За сюжетом серіалу «Аватар. Останній захисник» дії розгортаються у світі, де особливі воїни можуть керувати стихіями – водою, вогнем, землею чи повітрям, і де багато років триває війна. Юний Аанг – аватар, тобто людина, яка може керувати всіма чотирма стихіями, і саме йому судилося врятувати та відновити світ. Разом зі своїми друзями Сокою та Катарою він навчається користуватися своїми здібностями і протистоїть Зуку, вигнаному принцу народу вогню, який вважає, що зможе повернути собі добре ім'я, якщо полонить або навіть знищить юного Аанга. Останньому захисникові доведеться переконати самовпевненого мага вогню, що це буде зробити не так просто.
Гадаю, наш підозрюваний вважає себе Люпеном. А ще метод, розмах, стиль, талант.
Люпен – французький пригодницький серіал, який став одним із найуспішніших проєктів в історії Netflix, повернувся до своїх глядачів із новим сезоном. Режисерами виступають незмінні Людовик Бернар та Луї Летер'є, а головною зіркою проекту залишається чудовий актор Омар Сі. Нагадаємо вам, що головний герой серіалу Асан Діоп, відомий як Люпен, геніальний злодій, який завдяки своїм здібностям та таланту до перевтілення спеціалізується на складних крадіжках століття, при цьому здатний обходити будь-які охоронні системи та поліцію. Цікавий той факт, що спочатку екранізувати романи про Арсена Люпена планувалося за першоджерелом. На глядачів чекав серіал про дев'ятнадцяте століття, де й орудував цей чарівний і харизматичний злодій.
Однак у процесі роботи над сценарієм було вирішено перенести дію проекту в нинішній час. Ідея спрацювала, і перший сезон серіалу на Netflix переглянули близько сімдесяти мільйонів людей. У третьому сезоні винахідливий Люпен втілить новий геніальний план пограбування, а могутні вороги підуть на все, щоб зупинити та знищити його. Нашому герою доведеться прийняти низку важких, небезпечних та, головне, неочікуваних рішень. Цілком можливо, що ці події стануть завершенням його пригод, і третій сезон Люпена буде останнім.
Та це, блях, неймовірно.
Тебе не запрошували.
Проблема трьох тіл – американо-британський научно-фантастичний серіал від сервісу Netflix. Це екранізація одноіменного фантастичного роману Лю Цисиня, який став бестселером не лише на батьківщині, а й у США. Не слід плутати з іншими екранізаціями того ж таки роману, з тридцятисерійним китайським ігровим серіалом дві тисячі двадцять третього та невдалим мультсеріалом дві тисячі двадцять другого року. Шоу про напружений перший контакт людей та прибульців розробили шоуранери «Гри престолів» Девід Беніоф та Дебі Уайс. Серед зіркового акторського складу Ейза Гонсалес, Бенедикт Вонг, Лайм Каннінгем, Джон Бредлі та інші. За сюжетом серіалу у розпал культурної революції в ка ен ер у шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого століття китайський уряд запускає надсекретний проект «Червоний берег». Найкращі вчені країни будують величезний радіотелескоп, за допомогою якого можливо відправити радіосигнали до космосу та зв'язатися із позаземними цивілізаціями. Однією з учасниць проекту стає астрофізик Є Вензе. Їй вдається відправити послання інопланетянам та отримати повідомлення у відповідь з неочікуваним проханням ніколи більше не виходити на зв'язок.
Я не хочу бути бандитом. А якщо я хочу робити те, що я хочу?
Про таких на Тайвані кажуть американці.
Серіал «Брати Сунь» – нова кримінальна екшн-комедія від сервісу Netflix. Головних героїв зіграли Самсон Лі, Джастін Чень та володарка Оскару популярна акторка Мішель Єо. За сюжетом серіалу Брюс Сунь живе зі своєю матір'ю в Лос-Анджелесі і нічого не пам'ятає про своє дитинство та те місце, де він народився. Але життя Брюса повністю змінюється, коли він знайомиться зі своїм старшим братом Чарльзом, який приїхав, щоб захистити сім'ю. Виявляється, що багато років тому мати втекла з Брюсом до США, щоб убезпечити його від кримінального світу Тайваню, в якому сім'я Сунь займає одне із перших місць. Батько Брюса – відомий кримінальний авторитет Тайбея, голова нефритових драконів, а його старший брат – професійний кілер на прізвисько Табурет. Тепер, коли батька сімейства важко поранили, решті родини загрожує смертельна небезпека, і юному герою все ж таки доведеться зіткнутися зі злочинним світом, від якого його так старанно оберігали.
Падіння будинку Ашерів – американський хоррор-серіал, створений режисером та сценаристом Майклом Фленаганом для платформи Netflix на основі одноіменного оповідання та інших творів знаменитого письменника Едгара Алана По. Виконавцем однієї з головних ролей, а саме Родеріка Ашера, повинен був стати Френк Ланджело, але його було відсторонено від зйомок після звинувачень у неналежній поведінці на знімальному майданчику. На його роль був затверджений Брюс Грінвуд. Решта акторського складу серіалу доволі представницька, і серед нього знайшлося місце навіть знаменитому Люку Скайуокеру Марку Хемілу. Дія серіалу розгортається у наші дні. У центрі сюжету історія безжальних брата та сестри Родеріка та Меделін Ашерів, власників великої фармацевтичної компанії. Життя багатої родини йшло своєю чергою, та раптом спадкоємці династії Ашерів починають помирати від рук загадкової жінки, що пов'язана з деякими таємницями минулого сімейства Ашерів. Враховуючи те, що до Алана По в Америці ставляться з великою повагою і навіть благоговінням, ми маємо велику надію, що нова адаптація його творів виявиться вдалою.
I'm Eli Bell. I've got a story.
What kind of story?
It's a crime story.
Хлоп'я поглинає всесвіт – це австралійська кримінальна драма від сервісу Netflix. Серіал заснований на одноіменному романі-бестселері письменника Трентона Далтона, який написав сценарій разом з Джоном Колі. Головні ролі виконали Тревіс Фімел, Фібі Тонкін, Саймон Бейкер та багато інших. У центрі серіалу дванадцятирічний хлопчик Ілай, якого оточують дивовижні люди. Його вітчим наркодилер, а мати наркоманка. Він намагається знайти підтримку старшого брата, який дав обітницю мовчання, і колишнього ув'язненого, який став йому майже нянькою. Незважаючи на мінливість долі, історія дорослішання австралійського підлітка в вісімдесяті роки двадцятого століття показує не тільки жорстокість та світ безнадії, а й світлі, чарівні сторони нашого життя.
Одна жінка стоїть за усім цим.
Гризельда – новий кримінальний серіал від творців «Нарко», заснований на реальній історії кокаїнової королеви Гризельди Бланко. Головну роль у проєкті Netflix виконала зірка американської сімейки Софія Вергара. Актриса, яка в основному грала в комедіях, була не самим очевидним претендентом для зйомок у кримінальній драмі, проте, за словами продюсера Еріка Ньюмена, вона змогла краще за інших зрозуміти Бланко. Грізельда Бланко була одним із наймогутніших кримінальних авторитетів у Флориді у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Уродженка Колумбії, вона організувала контрабанду кокаїна з рідної країни у США та створила багатомільйонний наркобізнес у Майамі. Грізельда відрізнялася особливою жорстокістю, особисто вбивала конкурентів та замовила кілерам від сорока до двохсот осіб. Вважається, що саме вона вигадала вбивство на ходу з коліс мотоцикла, до якого часто вдаються у ході нарковійн. Гризельда розробила безліч контрабандних маршрутів та способів перевезення наркотиків, якими користуються й досі, а також вигадала та навіть продавала спеціальну жіночу білизну з потайними кишенями для перевезення заборонених речовин.
Tom. Who is Tom?
Tom Ripley.
Tom Ripley. Thomas Ripley.
I like the name.
Серіал «Ріплі» – це американський кримінальний трилер від сервісу Netflix режисера і сценариста Стівена Зеліана. У головних ролях Ендрю Скотт, Джонні Флінн та Дакота Фаннінг. «Ріплі» – екранізація відомого роману Патріції Хайсміт, за яким були поставлені фільми «На яскравому сонці» та «Талановитий містер Ріплі». За сюжетом серіалу події розгортаються у шістдесяті роки двадцятого століття. Обдарований бідняк Том Ріплі отримує привабливу пропозицію від фінансиста Герберта Грінліфа. Той хоче повернути в сім'ю свого сина Дікі, який веде пусте і веселе життя в Італії. Том швидко входить в довіру до Дікі та його дівчини Марш, але замість того, щоб мотивувати його на переїзд до Америки, Том вирішує привласнити його особистість.
Imagine one selected day struck out of your life and think how different its course would have been.
«Один день» – це нова комедійна мелодрама британського виробництва від сервісу Netflix. До створення цього чудового проекту доєдналася відома сценаристка Ніколь Тейлор, а в головних ролях Лео Вудал та Амбіка Мод. Серіал «Один день» заснований на книзі Девіда Ніколса і є ремейком одноіменного фільму з Енн Хетуей та Джимом Стерджесом. За сюжетом серіалу головні герої Емма Морлі та Декстер Мейх'ю вперше заговорили один з одним на випускному вечорі. Після ночі кохання вони розійшлися, але їхні долі виявилися пов'язані навічно. Герої протягом кількох десятиліть зустрічаються в день свого знайомства та бояться зізнатися один одному в романтичних почуттях. За ці роки Емма та Декс зміняться, подорослішають, зазнають радості та горя, переживуть злети та падіння. Поміняються і їхні почуття один до одного, сформуючись у щось справжнє та важливе. «Джентльмени» – новий кримінальний бойовик знаменитого режисера та сценариста Гая Річі. Серіал знайомить глядачів із черговим шматочком світу, вперше втіленим у життя у одноіменному фільмі Річі дві тисячі двадцятого року. У новому проєкті знялися зірка трилогії «Дивергент» Тео Джеймс, популярні акторки Кая Скуделаріо та Джоел Річардсон, а також Даніель Інс, Вінні Джонс та багато інших. За сюжетом серіалу, після смерті батька головний герой Едді Холстед починає розбиратися з діставшимся йому в спадок бізнесом та численним майном. Незабаром він розуміє, що діяльність батька була тісно пов'язана з величезною марихуановою імперією відомого наркобарона Мікі Пірсона. Едді вирішує, що йому під силу впоратися зі спадщиною батька і намагається навчитися хитрощам кримінального бізнесу, проте дуже швидко починає відчувати на собі тиск поліції та його нових колег.
Чим ти такий особливий?
Я Монкі Ді Луфі, і я буду королем піратів.
Серіал One Piece, старт якого відбудеться на Netflix першого вересня, адаптація самої розкрученої манги у світі, чий тираж можна порівняти з книгами про Гаррі Поттера. У центрі історії хлопець на ім'я Манкі Луфі, який мріє стати королем піратів, збирає різношорсту команду та вирушає на пошуки загадкового скарбу.
Творцям серіалу довелося довго шукати продюсерів, які погодилися б на екранізацію манги, але результат того вартував. За чутками, бюджет одного епізоду становить вісімнадцять мільйонів доларів, більш ніж у «Гри престолів» та «Мандалорця». Попередні спроби Netflix перенести мангу на екрани, до приміру «Зошит смерті» та «Ковбой Бібоп», не отримали визнання критиків і глядачів. Можливо, тому автор манги One Piece Еїтіро Ода заздалегідь закликав фанатів просто отримувати задоволення від перегляду та не загострювати увагу на відмінностях між серіалом та оригінальним твором.
Привіт усім. Я Отіс Мілберн. Я проводжу багато часу, думаючи про секс.
двадцять першого вересня на Netflix відбудеться старт четвертого сезону серіалу «Сексуальна освіта». До своїх ролей повернулися Ейза Баттерфілд, Емма Макі, Джиліан Андерсон, Шуті Гатва та багато інших улюблених акторів і персонажів. Хочемо нагадати для тих, хто ще не дивився цей чудовий проект, що дії серіалу розгортаються навколо головного героя Отіса Мілберна. Він був сором'язливим і нетовариським підлітком, який живе зі своєю мамою секс-терапевтом. Якось він знаходить спільну мову зі своєю однокласницею, дотепною поганою дівчинкою Мейв, і відкриває власну практику, за допомогою якої намагається вирішувати дивні сексуальні проблеми учнів школи Мурдейла. Що з того вийшло, ви можете оцінити самі, подивившись три перших сезони цього серіалу на сервісі Netflix. Не дивлячись на прекрасні відгуки телеспільноти і високі рейтинги, четвертий сезон «Сексуальної освіти» буде останнім. Як не шкода, та, мабуть, творці серіалу і головний герой Отіс Мілберн навчили наших підлітків всьому, чому змогли. Дивні дива п'ять – довгоочікуваний сезон американського научно-фантастичного серіалу від братів Дафферів. Колись давно вони хотіли зробити ремейк фільму «Воно» Стівена Кінга, але пізніше передумали і в дві тисячі шістнадцятому році створили перші дивні дива, де залишили багато посилань до творів цього письменника. На початку дві тисячі двадцять другого брати Даффери підтвердили, що їхній серіал завершиться п'ятим сезоном, а перша серія вийде під назвою «Частина перша повзання» і буде написана та зрежисована самими Даффер. Творці проекту відзначили, що частина незадіяних ідей, задуманих спочатку для другого сезону, буде реалізована в п'ятому. Прочитавши відгуки про четвертий сезон, вони вирішили змінити фінал серіалу, але більшу частину початкового сценарію завершальної історії все ж таки залишили без змін. До акторського складу нової частини увійшла знаменита вбивця термінаторів Лінда Гамільтон, а режисер Ден Трахтенберг, що відомий вам за останнім фільмом про хижака, зніме щонайменше одну серію сезону. Не перебільшимо, якщо скажемо, що мільйони глядачів і серед них чимало українців з нетерпінням очікують на новий сезон «Дивних див».
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.